Згорів дотла. двадцять першого липня вночі у селі Пробійнівка Зеленської громади вогонь охопив Свято-Троїцький Дуконський чоловічий монастир. Він розташований високо в горах, відтак проїзд туди ускладнений. Врешті, прибувши на місце пожежі, рятувальники виявили, що дерев'яна будівля монастиря повністю охоплена вогнем. Вогнеборцям вдалося вберегти поруч розташовані господарські будівлі та дзвіницю. Причина виникнення пожежі та збитки встановлюються. За даними поліції, до літа дві тисячі двадцять другого року монастир контролювала проросійська церква. Ще одна пожежа на Прикарпатті трапилась двадцять четвертого липня вдосвіта. У місті Косів загорівся туристичний комплекс.
По прибуттю до місця було встановлено, що відбувається пожежа у підвальному приміщенні е, приблизно на площі десять квадратних метрів. Е, Працювали дві ланки Ге Де Зе Ес. Е, В готельному комплексі на момент прибуття перебувало близько тридцяти осіб.
Надзвичайники врятували п'ятнадцять людей, які мешкали на верхніх поверхах. Ще п'ятнадцять евакуювались самостійно.
Складність пожежі полягала в тому, що на момент прибуття всі е, жильці у готелі спали. Е, Відбулося сильне задимлення по сходовій клітці усіх поверхів, і люди не могли самостійно евакуюватись із приміщення готелю.
Постраждалих у пожежі немає. Причину займання встановлюють фахівці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».